І сьогодні Дональд Трамп складатиме присягу як 47-й президент США, офіційно набуде усіх повноважень. На інавгурацію запросили найбагатших людей світу, знаменитостей, низку політиків, які поділяють політичні вподобання Трампа. От про все це пише The New York Times. З Латинської Америки очікують, зокрема, президента Аргентини Хав'єра Мілея. З Європи прибуде прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. А от глава уряду Угорщини Орбан, хоч отримав і запрошення, але на інавгурацію не приїде. А чому, хочеться спитати? Трамп також чекає на британського популіста Найджела Фараджа, французького діяча, звинуваченого в расизмі Еріка Земура, представників ультраправої альтернативи для Німеччини тощо. З Китаю в гості очікують заступника лідера країни Хана Джена. Він представлятиме голову КНР Сі Цзіньпіна. І з колишніх президентів США інавгурацію відвідують Барак Обама, Джордж Буш і Білл Клінтон. Також на церемонії будуть присутні троє мільярдерів. Ну, звісно ж, наближений до Трампа і найбагатша людина світу Ілон Маск, засновник Facebook і компанії Meta Марк Цукерберг і власник компанії Amazon Джеф Безос. Запрошено також генерального директора Apple Тіма Кука і гендиректора соцмережі TikTok Шоу Чу. Президента України Володимира Зеленського офіційно не запрошували на інавгурацію. І нагадаю, в подкасті з американським блогером Лексом Фрідманом він виявив бажання бути присутнім, але додав, що в гості без запрошення не поїде. Водночас, за словами Зеленського, невдовзі після інавгурації має відбутися його зустріч з Трампом. І дійсно про це говорили вони в телефонній розмові, мається на увазі Трамп і Зеленський, і там прозвучала фраза від обраного президента США. На той момент він був ще обраним, бо від сьогодні він буде вже діючим, Дональда Трампа, що візит Зеленського – це має бути одна з найперших подій після інавгурації. Ну і ця сьогоднішня подія, інавгурація Дональда Трампа, встановить низку рекордів. Зокрема, через його вік на момент присяги йому 78 років і 220 днів. Ще одним рекордом стане сума, яку інаугураційному штабу Трампа вдалося зібрати для організації урочистостей, бо вона становить близько 200 мільйонів доларів. Це майже вдвічі більше його власного попереднього рекорду в 2017 році. Про це пише NVUA. Пожертвувати кошти на проведення церемонії мають можливість усі охочі громадяни США. Цього року найбільше жертводавці можуть отримати доступ до урочистостей та балів, а також до вечері при свічках з Трампом та його дружиною. Ну, от такі от заохочення. З інавгураційного фонду фінансуватиметься як інавгурація, так і політична діяльність та президентська бібліотека Дональда Трампа.
Але ми розуміємо, що там не всі, скажімо, американці схвалюють вибір, не всі американці воліли би бачити Трампа в президентському кріслі. І тому 18 січня у Вашингтоні відбулися й протести проти інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа. На них зібралися тисячі людей. Про таке повідомляє Reuters, і активісти, які виступають за права жінок, расову справедливість та інші цілі, мітингували проти нової політики, яка, на їхню думку, загрожуватиме їхнім конституційним правам. І зазначається, що акції протесту пройшли здебільшого мирно в умовах посилених заходів безпеки.